Форсунки Super B – інноваційний продукт, що поступив в продаж у дві тисячі двадцять четвертому році. Це нове покоління газових автомобільних інжекторів, що характеризується високою результативністю, точністю, універсальністю. Форсунка Super B передбачена для вибагливих двигунів, як з розподіленим, так і безпосереднім впорскуванням палива. Виробник продукту відомий в сфері Г Б О бренд Alex S P Польща. Гарантія складає двадцять чотири місяці. Можуть встановлюватися як в рампі форсунок, так і поодиночно. Для одиночного монтажу в комплектацію входить пластиковий перехідник. Вхід і вихід газу передбачено під рукав з внутрішнім діаметром п'ять міліметрів. Допустимі три версії форсунок на вибір: сто п'ятнадцять нанолітрів, сто тридцять нанолітрів і сто сорок п'ять нанолітрів. Між собою вони відрізняються пропускною здатністю. Особливості. Прекрасно працює з двигунами з безпосереднім впорскуванням палива. Форсунки Super B відмінно підтримують турбовані двигуни малого об'єму, як при малих, так і при максимальних навантаженнях. Здатна усунути проблему плаваючих обертів на холостому ходу. Можливість зберігання низької дози бензину без помітної шкоди для ефективності роботи. Використання сучасних фторполімерних покриттів, а також ущільнювачів з фторкаучуку дозволяють форсунці бути стійкою до різноманітних хімічних і фізичних факторів. Ризик налипання сторонніх сумішей з газового палива мінімальний. Немає потреби використовувати редукційні сопла. Виробник рекомендує регулювати тільки вихідний тиск. Багато варіантів підключення, використовуючи адаптери, розподільники, монтажні набори. Строк служби до п'ятисот мільйонів циклів. Опір котушки один і дев'ять Ом. Максимальний діаметр жиклера три міліметри. Робочий тиск від нуль цілих двох до чотирьох цілих двох десятих бар. Підключення до електроніки А М П SuperSeal. Робоча напруга від восьми до шістнадцяти вольт. Робоча температура від мінус сорока до плюс ста двадцяти градусів Цельсія. Час відкриття форсунки сто тридцять нанолітрів становить один цілих п'ятдесят мілісекунд, закриття одна ціла п'ятнадцять десятих мілісекунд.